Третьої сесії міської ради приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, представники засобів масової інформації, також мешканці громади. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції? До речі, в нас приймає участь дев'ятнадцять депутатів, долучився до роботи депутат Бортник Павло Георгійович. Які будуть пропозиції щодо секретаря засідання? Пропоную обрати секретарем засідання депутата Рашкіна. Не буде заперечень?
Самовідвід.
Чому? Можливо, ініціативу, щоб я не назначав. О, Володимир, Володимир Вікторович, він давно не був секретарем. Прошу. Пропоную підтримати, обрати секретарем засідання депутата Лагодієнка Володимира Вікторовича. Прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається одноголосно. Персон... Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Гаврилюк, Бортник, Шепель. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Діброва хотіла?
Да.
Тоді <laughs> прошу вас зайняти робоче місце. Олег Васильович, переходьте до роботи лічильної комісії.
Да.
Будемо працювати. Шановні депутати, на порядок денний нашого пленарного засідання винесено п'ятдесят одне питання. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Поступила пропозиція прийняти даний порядок денний за...
Максим Олександрович. Максим Олександрович.
Да.
Помінять по, по очередності. двадцять п'яте питання на перше, а вісімнадцяте на друге місце.
Що саме? І ще раз яке?
двадцять п'яте на перше, а вісімнадцяте на друге.
А вісімнадцяте на друге? вісімнадцяте це у нас про початок процедури припинення асоціаційних звітів. Ну, стосовно мого звіту, перед тим, як звітувати міському голові, треба, щоб прийняли звіти і прослухали всіх структурних підрозділів. Так процедура вимагає сьогодні, і я звітую про роботу апарату і виконавчого комітету Новобузької міської ради, структурні підрозділи яких є. Тому спочатку звіти всіх і слідуючий мій. Далі це така, ну, процедура, вона так є згідно законодавства.
Стосовно станційної філії, ну, якщо є необхідність їх на початку, давайте розглянемо на початку. Йдемо по порядку денному, який є. Я просто єдине, що тут воно буде пришвидшено. Я хотів би, щоб всі депутати дотримувалися регламенту, всі питання і неодноразово звіти навіть тих структурних підрозділів, які стоять в порядку денному, вони прозвучали і були заслухані на всіх профільних комісіях. Всі питання задали, всю інформацію отримали. Якщо є необхідність пришвидшити і не доповідати вже під час звіту тих чи інших організацій, вносите пропозицію, я буду ставити на голосування, і таким чином ми пришвидшимо роботу сесії і дійдемо швидше до двадцять п'ятого питання. Тому це все залежить від нас, від нашої плідної роботи, від активності. І я пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. І перейти до розгляду е, по черговості. Перше питання. Звіт постійних депутатських комісій міської ради про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Проекти рішення теж є в депутатів, вони оприлюднені на сайті міської ради, були заслуховані на кожній із комісій. Якщо є необхідність доповідати, будь ласка, пропозиції. Немає, я буду ставити на голосування. Ставимо на голосування в цілому без змін. Тоді підтримується лічильна комісія. Прошу проведіть голосування.
Максим Олександрович, ще перед тим, як ставити на голосування, запитувати, чи є в кого запитання, або може, да, бо, ну,
Так. Да, я, я без проблем. Я кажу, давайте домовимося так. Я називаю проект рішення і кажу пропозиції. Якщо є пропозиції, ставимо на голосування, вони йдуть. Якщо є питання, кажу, є питання. І я надаю слово той людині, яка хоче задати те чи інше питання.
Ну, я поки зараз.
Тому лічильна комісія, прошу проведіть голосування за перший порядок, за перший проект рішення в цілому без змін.
Бортник.
Да.
Бушко.
Да.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Іванов.
Утримався.
Котов. Відсутній. Красун відсутній. Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Рашкін.
Стратегії по мені ж треба було хоча б одну фотку.
Думанський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За, і долучився до нас до роботи депутат Олейнікова. Вона не приймала участь в першому голосуванні першого проекту рішення, але в подальшому лічильна комісія, врахуйте її участь в голосуванні. Приймає участь двадцять депутатів з двадцяти шести.
Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження цільової соціальної програми е, забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа в Новобузькій міській раді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Є необхідність доповідати? Е, В цілому пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження комплексної програми захисту прав дітей Новобузької міської ради «Дитинство» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Пропозиції в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Щас, хвилиночку. Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення е, звіт про роботу служби у справах дітей Новобузької міської ради на дві тисячі за дві тисячі двадцять четвертий рік. Є необхідність е, доповідачу? Чи ставимо? Чи є питання, можливо? В цілому. Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Котов. Луце... Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот тридцять дев'ять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є пропозиції? В цілому. Е, Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Іван міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про підсумки роботи відділу соціального захисту населення Новобузької міської ради на за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Б- Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу комунальної установи Центру надання соціальних послуг Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції.
В цілому.
Поступила пропозиція прийняти в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Предко.
За.
Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення е, звіт про роботу Новобузького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради за двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції. Поступила пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Лагодієнко, Луценко, Остапенко, Предко, Рашкін, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу КО е, «Правопорядок двадцять двадцять» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції, будь ласка.
Питання до правопорядку і спільної з
Будь ласка, керівник до правопорядку, виходьте.
правопорядку, мабуть, і службою поліцейських, які є загальні визначити. Чи є вплив на діяльність закладу розважального під назвою «Монах»? Чи є якісь, ну, що мається на увазі е, дотримання режиму відвідування особового складу, можливо, це комплексна якась буде робота по тому, що там неналежним чином соціальна, скажімо, безпека.
Що, що мається в виду вплив?
Ви писали звернення?
Е, да, звернення. По-перше, дивіться, для того, щоб відреагувати, є в нас представники райвідділу, є, є поліцейські офіцери громади, є керівник КО «Правопорядок».
Дякую.
Ці всі служби взаємо-, взаємодіють у виконанні тих функцій, які покладені і на райвідділ, і на громаду в тому числі. Стосовно діяльності цього закладу, я теж до мене доходила інформація, я попередньо з керівником спілкувався, але для того, щоб відреагувати і якісно пропрацювати в цьому напрямку щодо дотримання, ну, дотримання режиму роботи у нас це не, це не наші функції, але дотримання е, сьогодні комендантської години, інших, е, тих чи інших продажу е, алкоголю неповнолітнім чи інші якісь заходи, це сьогодні ми можемо зробити, але нам необхідно звернення. Може бути це колективне звернення від депутатів, це може бути звернення від фізичної особи, мешканця громади, будь-яке. І ми готові тоді відпрацювати. Але додатково, окрім тих звернень, я усне доручення теж даю керівникам наших підпорядкованих, і я думаю, що ми після пленарного засідання ще зустрінемося з керівником і вже поспілкуємося.
Я думаю, цього достатньо буде вашого усного звернення.
Просто від вас конкретика, що саме мається на увазі і яку інформацію ви володієте для того, щоб можна було більш якісно провести ці заходи.
Максим Олександрович, і ще є така рекомендація, на нашій комісії озвучували: активізувати роботу за контролем над стихійними сміттєзвалищами і активізувати роботу про недопущення стихійної торгівлі в місті.
Дякую. Ми постійно цю роботу ведемо. Ще на засобах масової інформації, і друкованих, і електронних, ми проінформуємо.
До речі, ми теж інформували мешканців про проведення благоустрою до пасхальних свят. Е, Стосовно стихійних сміттєзвалищ, ми їх ліквідовуємо постійно силами комунальної організації «Добробут», але, на жаль, є нерадиві сьогодні мешканці, які просто викидають своє побутове сміття будь-де в місті. Е, мене, я звертаюся до мешканців, сьогодні активно можна укладати угоди з комунальною організацією на вивоз сміття. Е, м, Ми бортуємо е, міське сміттєзвалище. Та, на жаль, на сьогоднішній день у нас немає повноцінної документації на па- і паспорту на міське сміттєзвалище. Е, В зв'язку з, ще з воєнними діями це сьогодні ще усугубляє і унеможливлює швидке оформлення зазначеної земельної ділянки. Але е, ми вир- е, при- приймемо е, і прийняли рішення по сесії про е, визначення вже як е, не тільки е, полігону твердих побутових відходів, а як повноцінне сміттєзвалище. І в цьому напрямку після оформлення земельної ділянки будемо е, оформлювати документальне супровід, там і екологічні норми і інші. Е, Вони вартують коштів, тому будемо виходити до депутатів щодо повноцінного оформлення зазначеної земельної ділянки. Зараз це не тільки проблематика кожної громади, у всіх громадах в Україні є таке, окрім великих і міст обласного значення, де сьогодні ті полігони працюють. Ви пам'ятаєте, була проблематика і в у Львові в свій час, коли сміття вивозили по всій Україні і намагалися навіть з Новобузькою громадою укласти угоду на ліквідацію цього сміття зі Львова в Новобузькій громаді. Але ця проблематика залишається, вона є. Долучайтеся і ви до роз'яснювальної роботи серед населення по, з приводу укладення договорів на вивіз сміття. Так.
Я з першим е, питанням з- е, згоден, е, що Світлана Віталіївна оголосила по поводу сміттєзвалища. Я не згоден з другим питанням. По поводу е, несанкціонованої торгівлі. Е, люди зараз виживають як можуть, зараз время тяжеле. Не кожен у нас новий підприємець, не кожен має змогу відкрити магазин, а людям якось треба платити комуналку і виживати, і на ліки. Так що не трогайте людей, пожалуйста.
Я, я тут не погоджуюся трошки з вами. Чому? Тому що ми всі, навіть і війна йде, ми повинні дотримуватись законодавства.
Правильно.
Якщо людина, яка сьогодні потребує...
Це стосується в першу чергу чиновників.
Почекай, почекайте.
Не трогайте простих людей, їм треба за щось жити.
Відповідаю ж на ваше питання. Якщо ця людина, яка здійснює торгівлю ті- тією чи іншою продукцією, і не має можливості там орендувати якесь приміщення або якимсь чином е, заплатити той збір, вона повинна звернутися до Новобузької міської ради. Е, Ми попрацюємо його на комісії і дамо рекомендації, і в індивідуальному порядку надамо ті чи інші можливості, які сьогодні, або запропонуємо те місце, де можна здійснювати торгівлю. А сьогодні вийти і торгувати молоком або молочною продукцією, це як приклад, з полу, коли це несе за собою е, отруєння можливе саме тих самих людей, якому продається.
Особливо в пластмасових
Не з- навіть в пластмасових бутилках. Ми не знаємо, якої вони якості, звідки вони взялися. Тому це сьогодні є спеціалізовані функції держави, надані і м, продспоживслужбі, і іншим контролюючим органам. Тому я тут підтримую Світлану Віталіївну, що сьогодні е, засобами і КО «Правопорядок» разом з офіцерами громади, з е, райвідділом поліції, вони проводять і так рейди, але пов-, ще більше, як кажуть, детально. У нас сьогодні є ринки, які сьогодні, на, на жаль, не комунальні, але вони є у власності приватній, де є відповідна територія, де є лабораторії, де можна провести і здійснювати торгівлю, якщо ми кажемо продуктами харчування. Інші сьогодні питання теж можливо вирішувати на рівні оренди частково е, і інших. Я скільки задавав питання, і ми комісійно провели після тих руйнувань, які відбулися в центральній частині міста, ми неодноразово збирали власників і пропонували їм і встановлювали термін про те, що є у вас термін на подачу документів на відновлення від збитків від ворога, від агресії Російської Федерації, але це не значить, що десятки років будуть чекати, поки знайдуться в когось кошти.
Ну, а результат?
Це сьогодні руйнування, значить, тоді будемо приймати.
А результат?
Ні, так час повинен сплинути, людям дати, дали ми час, тепер приймати ми будемо рішення. І сьогодні вже від депутатів, від міської ради залежить е, таким чином. Це буде списання будівлі, тому що її фактично сто відсотків знос. І сьогодні там е, кирпичі, каміння лежить. Е, це там власність є Голкожи, кооповські магазини. Там сьогодні зруйнований повністю магазин, який власність міської ради. Але е, ви кажете, от руйнація. Я теж розумію, що сьогодні не в кожного є сьогодні ресурс для відновлення повноцінного. Але коли людина намагається і показуючи приклад, є сьогодні відновлення інших об'єктів, то чогось інші сидять і ждуть, що кінця війни, ми не знаємо, коли вона завершиться. Я хочу, щоб вона завершилася сьогодні. Я хочу, щоб вона взагалі не тягнула за собою смерті наших е, захисників і людей цивільних. Але сьогодні такі реалії. І від того ми повинні теж створити, якщо сьогодні людина не за три роки війни, і від часу прильоту, це було двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, ось буде три роки, три роки завершується, ми ставимо питання про списання даного майна і далі перерозподіл уже тим, хто буде будуватися. Я думаю, що це буде відповідально по відношенню до, до інших.
Я з вами цілком згоден. А при чому тут до бабушки, які торгують абажуром?
Але кожна і бабушка, ми пам'ятаєте, і до війни в нас була така ситуація, Сергій Олексійович, була така ситуація і до війни, щоб не сплачувати податки, щоб не оформляти.
Який же збиток вона нанесе вам?
Але це сьогодні треба індивідуально виходити. Немає можливості, приходьте до нас, будемо визначати поіменно, хто це там, е, по прізвищу, чим торгує, який вид послуги, і визначати. Якщо це потребує людина соціальної допомоги від нас, то будемо створювати ці умови. Але просто стати і казати, що я погано живу, не буду. Це не так не робиться. Ми повинні всі бути в правовому полі.
Олексій Іванович, я согласен з тими, хто постійно Ну, є такі бабушки, що сьогодні винесла часничок, цибульку, а її вже за воротник.
Все. І це, це всі такі в нас. То в нас доходить до абсурду, що торгують бананами, кажуть, власного вирощування. І кажуть, що я не можу заплатити, в мене не вистачає.
Понятно. З цим я согласен.
Ну, тому тут не треба і все.
Поэтому не тро... да, не трогайте те саме домашню торговлю.
Питання. Почули питання, в протоколі відобразили, активізувати роботу і ті питання, які ви озвучили, ми теж відпрацюємо. Е, Ще будуть питання до керівника правопорядку. Ставимо з врахуванням пропозицій, відображених в протоколі, в протоколі, ставимо на голосування за даний проект рішення в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Благодієнко, Луценко, Остапенко, Предко, Рашкін, Уманський,
За.
За.
Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шишкеєва, Шепель, Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін з врахуванням пропозицій, які надійшли від депутатів. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу К П «Добробут» Новобузької міської ради за двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції. В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов, Благодієнко, Луценко, Остапенко, Предко, Рашкін, Уманський,
За.
За.
Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шишкеєва, Шепель, Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення звіт про роботу К П «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради за двадцять четвертий рік. Питання, пропозиції. В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов,
За.
За.
Благодієнко, Луценко, Остапенко, Предко, Рашкін, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, Міський голова.
За. За. За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Новобузької міської ради. В цілому. Поступила пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Гаркуша, Діброва, Іванов,
За.
За.
Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
Да.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження стратегії розвитку Новобузької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та плану реалізації стратегії розвитку Новобузької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Тут немає, у мене починається після чотири, іде сразу п'ятнадцяте питання. Після дванадцяти.
Да, візьміть ще один другий інший пакет.
Може, всіх так?
Ні, ні,
Є.
Є?
Може, ви вже пере... перемішали?
Ні, ні.
Є необхідність доповідати?
Ні.
Пропозиції? В цілому лічильна комісія, проведіть голосування за даний проект рішення без змін.
Та,
Що?
так само.
Голосуємо.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Предко.
Зоя Миколаївна теж.
Рашкін.
Я на всім не розпочав.
Уманський.
Час.
Черемис.
Питання.
Ви стратегію, мабуть, знаєте.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
Усім не роз.
За. Зараз уточнимо. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження муніципального енергетичного плану Новобузької міської територіальної громади та додатки муніципального енергетичного плану Новобузької міської територіальної громади. Проекти рішення депутатів є?
Немає.
чотири, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Є? тринадцять, чотирнадцять.
Немає.
У нас чотирнадцять немає, є п'ятнадцять.
І перед цим не було питання. Там
Ну є, є, це принципово?
Та не принципово.
Е, Я можу озвучити, я можу озвучити, якщо є необхідність. Ну, ці питання теж на комісії доповідач Анна Вадимівна Луценко. Це ті е, стратегія, е, муніципальний енергетичний план.
Змін після комісії не було?
Ні, ні. І програма соціально-економічного розвитку – це ті продукти і ті проекти рішення, які необхідні для розробки ще й плану просторового розвитку Новобузької громади, які є невід'ємною частиною нашого генерального плану і сьогодні є особливими документами в роботі нашої громади. Ці питання розроблялися досить довго, була робоча комісія, стратегія в нас затверджена і погоджена, і відповідно там ми її розробляли з допомогою донорів, які нас консультували. На сьогоднішній день, відповідно до стратегії, Громади розробляється стратегія області і, відповідно, стратегія по Україні. Єдине, що коли ми спілкувалися з, із міністром розвитку інфраструктури, була пропозиція, щоб ці стратегії були більш розширені і планування було з врахуванням хоча б середньостроковою на п'ять-десять років наперед. Зрозуміло, що це сьогодні в наших реаліях складно зробити, тому що є військова агресія, але враховувати на, тому що від цього плану без його наявності взагалі фінансування з держави і з інших донорів е, отримати неможливо. Є ще електронні майданчики, які такі як е, е, DREAM, і де ми реєструємо всі наші проекти, і наявність його в системі DREAM е, дає е, шанс на отримання фінансування з державного бюджету на виконання тих чи інших проєктів, які розробляються громадою. Тому пропоную прийняти його в цілому. Це необхідний документ, який дає можливість нам в подальшому працювати.
У мене питання є.
Будь ласка.
Якщо тут вже зв'язано з енерге- енергетичними планами, то е, на сьогоднішній день хто устанавливає е, на Сирзаводському ставку панелі електрики?
Да. Це організація, ми ж давали дозвіл, рішення сесії було приймалося, я не пам'ятаю її назву організації.
Ну, ми з, з канадцями розірвали договір.
Да, да. Були канадці, ми розірвали договір. Вони за останній рік невикористання земельної ділянки сплачували до бюджету.
Угу.
Далі земельна ділянка, ми пропонували їх на різних майданчиках. Подали заявку, ну, немає Інни Вікторівни, бо вона сьогодні на похоронах, я показав би назву цієї організації. Можемо підняти, просто саму назву пам'ятаю.
А коли з нею договір заключили?
Два місяці, ні, подождіть, це було перед Новим годом і на початку року були два, два рішення сесії. Спочатку вони взяли на сесію, так.
На сесії приймали це рішення?
А вони е, було, ну, було, ну, дві частини.
Щось я не пам'ятаю такого. Ні, було, було.
Спочатку вони взяли тільки половину, в зв'язку з тим, що за цей період там дев'ятнадцять гектарів площі землі передавалися в оренду. Вони взяли половину.